У нашому магазині професійна лінійка торгової марки San Clean представлена в широкому асортименті. Ось, наприклад, засоби для видалення жиру. Їх тут аж три види. Ось звичайний сто двадцять гривень, екстра вже буде посильніше сто шістдесят і для склокерамічних плит сто двадцять гривень. Також є для скляних поверхонь, для пластмаси, дерева, після будівництва. Генеральне прибирання — дуже класний засіб. Навіть я таким користуюсь в себе вдома. Ось є вже велика тара. Для підлоги є. Ось ламінат, кахельні покриття, сантік. Дуже багато клієнтів ним користуються.